Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як квітують хижаки. Рясно так. А спочатку хочу показати оці іріси. Вони такого класного блакитного кольору. Камера трошки не передає колір. Вони на камері вони так до фіолетового, а насправді вони більш до блакитного, такого ніжного кольору. Пахнуть. Я того року їх дуже багато вирізала, бо вони розлазяться по всьому садочку. У нас сьогодні похмуро, сонечка немає, і взагалі цього року якась така погана весна, он вже кліматіс починає заквітати. Два дні тепло, два дні холодно. Ну, два-три дні тепло, два-три дні холодно. І знову сьогодні холодно. Завтра, післязавтра, тоді знову потеплішає. Такі класнючі. Дуже вони мені подобаються. На жаль, немає місця, щоб насадити більш цікавіших кольорів. А це колір мого чоловіка. Отакий класнючий. Росте тут серед полуниці. Буде дуже багато ягідок цього року. Це те, що залишилось від мого будинку в Україні, який розбомбили. Звідти я привозила дуже-дуже давно малесеньких діточок, ну, ці вусики. І вже тут нароздавала пів села нашому друзям. Дуже смачна. Ось така тепер пам'ять тільки. Продовжую квіткувати кізіл. Квіточки все збільшуються, збільшуються. Дуже гарні квіти. Хтось мені під останнім відео, коли я його показувала, написав, що в нас кізіл не такий. Він дуже різноманітний. Зараз же ж багато таких вже, ну як гібридів нароблено. Є такі із білими квітами. На жаль, жовтий колір тут не передається, у нього такий гарний жовтий колір. З часом е- відцвітає, робиться більш блідніший, а поки що жовті. І є і з рожевими квітками, і більш повні, він дуже-дуже різний. Ну, мені сподобався такий. І цього року щось він не дуже рясно цвіте, бо, як я ось показувала, отака у нього з'явилась хвороба. І восени треба буде обробити, бо багато гілочок і підсохло.
Оце тут. Отака хвороба. Дуже сира в нас. І осінь, і зима. І отаке в нього з'явилося. Треба обробити. А взагалі-то дуже гарний. Його ягодки теж смачні. Але мене більш приваблює квіточка, його квіти. Ну, а ось цвітуть хижаки. Жовті і червоні квіточки. І різної форми. Вони дуже відрізняються. Ось ці більш такі пелюсточки в нього кругленькі, а он в того такі більш довгенькі. Жовта он ще одна не розкрилася, і ось така ось жовта з довгими квіточками. Ну і дуже багато ще бутонів, і маленьких ростуть. В мене є ось іще горщики, які треба пересадити, бо вони ростуть не в закритому, не в закритій системі, як оці три великих, а тільки в піддоні. І знайшла йому горщик, треба купити тільки торфу і пересадити. Дуже мені подобається, коли цвітуть ці хижаки, це сараценії. І що гарно, то оці пелюсточки, вони згодом попадають, опадуть. А сама ота коробочка, вона тут он прихована, бачите, з насіннячком, вон з неї там щось і сипеться, висівається. І оцей зверху пелюсточки ті залишаються. І вони так стоять ціле літо і аж до наступного року. Я тільки цього року пообрізала старі квітконоси. То начебто вони з квіточками стоять ціле літо. Прикрашають дуже садочок і роблять дуже корисну справу. Дуже багато ловлять всяких хижаків, які їдять мої орхідеї. І хоча вони хижаки, то їх все рівно треба обробляти від кліща та інших комах, які теж їх жруть. Я цього не знала, поки не подивилася нашого видатного і розплідника. І в нього теж є канал, я колись давала посилання на нього, то їх теж їдять, хоча вони і хижаки. Тобто їдять комах, а комахи їх теж їдять. Отак от. А оце побічне явище від краси. Від, від цієї краси.
Починає вона вже відцвітати потихеньку. І це тільки початок цього сміття. Оце поки все висипеться, то буде постійно кожного дня щось прибирати, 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 прибирати. Гарно, але ж, але ж, але ж. Це не оце сміття. Це тіланція. Сипе, сипе, сипе. Я того року спробувала на блок приліпити це насіння, ну, щось воно так нічого не проростає. Це треба якісь особливі умови, яких не дуже хочеться мені возитися з цим. У мене он вандочка, яка цвіте. Це орхідея чоловіка. Чим вона мені подобається, що вона маленька. І вона дійсно блакитного кольору. Камера теж не передає її кольор. Ну, більш до фіолетового кольору, а сепалії і петалії блакитні.
Сама губа.
І вона маленька. Вона зовсім маленька, і в моїх умовах прохолодний період їй дуже-дуже подобається. Якраз в цей е, холодний період вона і нарощує квітконос. Щось не дуже виходить в мене її показати. Гарнюня, дуже гарнюня. Квіточки маленькі, але чарівні. Хочу ще раз показати мою Іванагару. Ось у неї цього року такі квіточки такого кольору. І ось такого кольору. Мені отакого кольору подобається більше. Це в різний період не одночасно формувались бутони, і вони різного кольору. Хтось може сказати, що це тут дві рослини. Ні, тут не дві рослини. Вона у мене вже дуже давно. І я дам посилання на відео, хто захоче, може подивитися, як обидві направлення росту квітували одним кольором. Дуже мені подобається цей її колір. Така жовтенька. А ще у мене зацвіла ось іще отака. У неї таке прям мережево на губах. Така порізана, як у сніжинки. Дуже красива губа. Вона як годинничок. Кожного року в цей час цвіте десь, ну, плюс-мінус там. А так постійно в цей час цвіте. Дуже файно. Дуже великі квіти. Квіти дуже-дуже великі. Вражає своїм розміром, виразною губою.
А ще у мене зараз отаке цвіте. <laughs> Щось вона цього року якась така не дуже певна. Ну, в понеділок вже поїде до нового власника. Довго цвіте і оця лялька. Мені подобається, що вона так довго квітне. Ну і на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.